Друзі, доброго дня. Сьогодні ми використовуємо в тестуванні дрон R-18, який нам підігнали для нашого підрозділу розвідки. Наші друзі скорішими днями будемо застосовувати вже в бойових умовах. Пробуємо тестування просто вага і скиди. То ми встановили скільки там? Майже 5 кілограм, так?
Так, 4,5 зараз.
Злітаємо? Так, тестування проходить добре. Під ребами все гаразд. А зараз ми будемо тестувати бойовий заряд. Один термо, другий запалювач. Так, ну що, зліт?